Радісне свято сьогодні у нас. Світле, як зіронька сяє. Свято Різдва. У цей радісний час хочемо всіх привітати. Христос народився! Славімо Його! Згадуємо зараз ми знову це незвичайне Ісуса Різдво. Зірка світила святково. Лише святково світилась зоря. Ангелів хори співали. Та не раділа, а спала земля. Люди Христа не зустрічали. Та Він прийшов, народився для них, у простоті, не в палаці. В яслах на сіні лежав цар царів, не у простій навіть хаті. Нині святкує Різдво вся земля. Лише не всі розуміють, що зустрічатимуть скоро царя, а не дитятко на сіні. Свято є це особливим для нас. З неба послав Бог спасіння. Той народився, хто нас усіх спас. Славмо ми Божого Сина.